Усіх вітаю на уроці математики. Підготуйте все необхідне, зошит в клітинку або посібник за наявності, кольорові олівці, ручку та простий олівчик. Сьогодні поговоримо про спільні та відмінні ознаки предметів, поділ на групи і будемо лічити. Дзвонить дзвоник, не стихає, школярів усіх скликає. Гей, до класу поспішайте, на місця свої сідайте. Відгадайте загадку, слухайте уважно-уважно. Я без сторін і без кутів, як звуся, відгадай, і на малюнках від дітлахів у сонечку впізнай. Що це? Це круг, діти. Наступна загадка. Олівці Петрусь узяв, швидко щось намалював. Хоч крути, а хоч верти, має тільки три кути. Що це, діти? Трикутник, молодці. Наступна загадка. На квадрат я дуже схожий, маю теж чотири сторони, тільки дві з них протилежні, однакової довжини. А сусідні різні. Прямокутник, правильно. На вашому екрані з'явилися різні геометричні фігури. Давайте порахуємо разом, скільки ж їх. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Отже, скільки всього цих геометричних фігур у нас на екрані? 10. Добре. Подивіться уважно. Скажіть, а скільки на екрані є прямокутників? 1. А трикутників скільки? 3 трикутники, молодці. А скільки квадратів? 2 квадрати. Скільки кругів? 2 круги, добре. А скільки ромбів? 1. Молодці. Давайте знайдемо зайвий об'єкт і пояснимо свій вибір. Подивіться уважно на цей ряд фігур і скажіть, який об'єкт тут зайвий. Правильно, зайвий у нас квадрат. А чому? Тому що це, по-перше, інша фігура. І в квадрата 4 сторони, а в трикутника 3. Правильно. Наступний ряд. Що тут зайве?
Круг. Чому? Тому що в круга навіть немає кутів. Добре. Що тут зайве? Куб. А чому? Правильно, бо це об'ємна фігура, а квадрат – ні. Молодці, дякую. Сьогодні на уроці ми будемо визначати спільні та відмінні ознаки предметів, розподіляти їх на групи за цими ознаками. Подивіться уважно на екран. Назвіть всі предмети, зображені на малюнку. Так, це ножиці, олівці, лінійка, клей та портфель. А порахуйте і скажіть, скільки їх тут всього разом? 7, добре. А подивіться, а чи є серед них однакові об'єкти? Правильно, які це? Олівці. Скільки їх? 3. Молодці. Подивіться уважно тепер тут на екран. Чому предмети об'єднані в групи саме так? Тому що в першій групі в нас затирачки, ними можна витерти щось, що намалювали та написали. У другій групі що в нас? Зошит, блокнот, так, в них можна писати. А в третій? Ручки, ними можна писати. Гаразд. А що в кожній групі спільного, а що відмінного? Спільне, наприклад, те, що це все можна використовувати в навчанні, так? А відмінне те, що їх різна кількість. Порахуйте і скажіть, скільки ластиків на екрані у першій групі? 3. Скільки зошитів? 2. А скільки ручок? 5. Молодці. Добре. Тепер подивіться на наступний слайд. Об'єднайте об'єкти, які належать до однієї групи. Перша яка буде група? Тварини, правильно. Друга яка? Ягоди, добре. Третя. Рослини. І четверта. Гриби. Молодці. Тепер послухайте уважно вірш.
Дзьобом стук по стовбуру, розумний тато дятел, дай-но, синку, за маличку математику вивчати. Слід від дзьоба – це не крапка і не дірка, мій синочку. Математики назвали це поняття точка. Зараз ми з вами дізнаємось, що ж це за таке цікаве поняття точка. Подивіться уважно. Ось так виглядає точка. З точки можна побудувати лінію. Ось так з точок утворюється лінія. А ось це пряма лінія. Подивіться ще раз уважно, як виглядає точка. Ще раз, з точок ми можемо будувати лінію, а ось це є пряма лінія, вона сплошна. Без початку і кінця лінія пряма. Давайте пригадаємо, де ми можемо зустрічати пряму лінію в природі. Наприклад, ось лінія горизонту. Це пряма лінія. Лінія між небом та землею, лінія горизонту пряма. Залізнична колія, там теж є прямі лінії. І ще, наприклад, тролейбусні дроти, це теж прямі лінії. Подумайте і скажіть свої варіанти. Через одну точку, як ви тільки що бачили, можна провести безліч прямих ліній, що перетинаються. Подивіться ще раз. В нас є точка, через неї можна провести багато прямих ліній, і вони будуть перетинатися в цій одній точці. Є дві точки, і тепер ще одна пряма. Через дві точки можна провести тільки одну пряму лінію, яка буде перетинати ці дві точки. Давайте з вами згадаємо, як правильно потрібно сидіти. Тримайте спину рівно, лікті покладіть на стіл, вільною рукою підтримуйте зошит обов'язково з нахилом, ноги поставте на підлогу.
Ще раз подивіться і згадайте, як треба тримати олівчик та як має лежати зошит. Зошит має лежати навкоси, навскіз, з нахилом. Олівець тримаємо тільки трьома пальцями – великим, вказівним і середнім, тією рукою, якою ви пишете. Олівець більше спирається на середній палець. Ми тримаємо його великим і зверху вказівним пальцем, а спирається він на середній, ось як, наприклад, на екрані показано. Усі три пальці знаходяться на відстані 2 см від кінця олівцю. Тобто і не занадто високо, і не занадто низько. Я пропоную дуже уважно послухати і відгадати загадку. Дерев'яний та довгенький, маю носик я гостренький, на білому слід лишаю і всіх діток потішаю. Що це? Олівець, правильно. Візьміть, будь ласка, до рук олівчик і або в своєму посібнику, або в зошиті в клітинку пропишіть, будь ласка, за зразком дві крапочки в одному куточку, в іншому і лінії. Будь ласка, за зразком прописуємо, правильно тримаючи наш олівчик, поки пишемо саме олівцем, подивіться, не ручкою. З одного кутика в нижній, зверху вниз пишемо ці похилі лінії. До кінця рядочку можна поставити на паузу і виконати завдання. Якщо працюєте в посібнику, це сторінка 7. А тепер подивіться уважно на екран. Скажіть, чим різняться лінії на малюнку? Деякі є прямі, а деякі взагалі не мають кутів, так? Є якісь багато кутів, десь є ламані кути. Давайте навчимося розрізняти назви цих ліній. Отже, нижня лінія блакитна – це пряма лінія, вона йде прямо. Рожева – це ламана лінія, в якої є ламані кути, ось такий ламаний вигляд. І крива лінія, яка має заокруглені сторони, це саме зелена лінія, яка називається кривою. Запам'ятайте, будь ласка, назви цих ліній, щоб ви могли їх розрізняти.
Візьміть між долоньками олівчик і рухами вперед-назад створіть вигляд, як наче ви спробуєте добути вогонь. Покрутіть олівчик вперед-назад між долоньками, щоб розігріти свої ручки і розслабити після письма. Дякую. Тепер дуже уважно подивіться. Отже, подивіться уважно на екран і скажіть, скільки телят за огорожею? Четверо. Перша пара, друга, третя, четверта. Це передні їхні копитця. Добре. І наступне наше завдання за бажанням можна створити за клітинками малюнок ось такої корівки у себе в зошиті за зразком, поставивши на паузу. І наступні два завдання у нас будуть в онлайн форматі. Візьміть, будь ласка, телефон, відскануйте QR-код. Перше завдання, друге завдання. Якщо раптом не відкривається ці посилання, я надішлю окремо. І в кінці оберіть, будь ласка, відповідний колір цеглинки Лего, щоб оцінити нашу зустріч. Зелений, якщо було легко, червоний, якщо ви дуже втомилися, жовтий, якщо було цікаво, помаранчевий, якщо було все легко і все вийшло, і синій, якщо було складно. Дякую за роботу. До побачення!